Всім привіт! Друзі! Не перемикайтесь, тих, хто там собі планує поміняти свого МТЗ на нарешті нормальний трактор, вилізти з колхозу СССРовського, з якого воняє мертвим дідом, і залізти собі в нормальний тракторець, який буде пхнути 90 кубив. Дивіться просто, як тут все обладнано по кабіні, поняв? Пульта, там, шмульта є, поняли? Вот такой вот дуйчик можна надуть. Ну, компресор, ресивер в тракторі, все є. Він, звісно, в плані тому, що... Зараз я його одіну, ладно, хай положить тут. В плані, звісно, ваги, власне, він трошки уступає. Но в тому плані, що по якимось нововведенням, ну, більш сучасна техніка, набагато сучасніша. І, в принципі, базову функцію, там оборотний плуг, ну, фактично все, що може зробити МЗ і МЗ зробить цей трактор. За виключенням там особо якихось важких задач, де, ну, власна вага необхідна. Да? А в плані комфорту, в плані сучасності, ну, звісно, то кабіна небо і земля, то, знаєте, не зрівняти ні з чим радянським, ні з чим білоруським. Бачите, в нас є люк навіть. Тут така потолок обшита, алькантара така майже, поняли, кондиціонер. Ну, коротше, тут в кабіні все є. Тут якісь пулі. Я навіть не знаю, на що ті кнопки, ті регулювання, все. Гідравліка, коробка 12 на 12. Звісно, реверс вперед-назад. Тракторець, оп. Акумулятор. О, тракторець дуже файний. Насправді при ньому, при всьому, досить економічний, чотирьохкотловий мотор з турбіною стоїть. Мости ще йдуть не балочного типу, на редукторах. Вот, но досить, дивіться, такі по ходові покажу частині, по навісці. Досить непогано. Зовнішня примусова гідравліка, гідропара на три контури, один, два назад, один наперед. Іде досить сучасна, класна кабіна. Вот. І в порівнянні ціна не відрізняється від нового МТЗ, а ви за ці гроші отримуєте значно більше комфорту. А якщо вам все ж таки треба щось важче і потужніше, то є, наприклад, от такий, поняли, така 130-ка. Вже на балочному мосту, вже по ходовій частині вже шестикотлова 130-ка, то вже вона зробить 100 пудов все, що робить МТЗ, і навіть більше, бо тут і ваги більше, і колеса, і все, і колесна база, мости, дивіться.
От, і тут, звісно, теж, як сідаєш сюди, то взагалі теж хороший такий космоліт. Дуже, до речі, дуже схожі кабіни. Ще плюс додана гідропара. Теж у нас іде, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І. А, ні, тут виходить, у нас коробка інакша йде трошки. Тут я помиляюсь, тут не реверсна коробка, тут іде вже коробка інакше. Теж така крутілка на рулі, підстаканники є, чашечки, все. Зіп-комплект, до речі, оп. Зіп-комплект, як ви рахуєте? Взагалі, вартий трактор цей уваги чи не вартий? А як варіант з китайського такого крепкого середнячка, я би сказав. Вот. Я ще, звісно, показував ката, там теж лінійка дуже хороша. Но вот такі трактори нові. Нові, новий бренд. Він в Україні досить недавно. Звісно, про МТЗ була трохи затравка на початку відео, то так я більше зробив, знаєте, для хайпу. Ну, як варіант, тим же Юто конкурент. От, як варіант, в принципі, тракторець за свої кошти досить габаритний, досить потужний. По залізу тут я бачу, що все в порядку, да? По навісному, по мостах теж, ну, как бы не ерунда, скажімо так. А в плані, як він показує себе на практиці, то ми побачимо вже по відгуках людей за якийсь певний час. Вот. Ну, перше враження про ті скаути непогано складається. Вот. Такі от тракторці є в наявності. Можна приїхати на тест-драйв до нас, записатись і проїхати, подивитися, попробувати проїхати, покататися на них. Можна також замовити доставку. Доставка безкоштовна по Україні, без передплати. Вот. Є також менші модельки 50 кінських сил, 40 кінських сил. Таких от тракторців скаут. Вот. Тому, друзі, зверніть свою увагу. В принципі, цей бренд вартий уваги.